Давайте вказувати локацію в постах продажу. А що вам дасть ця локація? От скажіть мені, будь ласка, яка різниця, звідки йде відправка? Да, може бути трішки там плюс, ну, максимум до п'ятдесяти гривень, якщо це навіть не тридцять п'ять, все, тридцять п'ять гривень, тому що це в село йде доставка, або і якщо із села йде, то це може бути, якщо це новою поштою. Взагалі не розумію, от напишіть свою думку, тому що тільки що в групі натрапила на пост, що давайте вказувати локацію. Ну, я розумію, це просто людина для підтримки свого аккаунта, для актива зробила цей пост. Це хорошо, це похвально, молодець, тому що потрібно бути активним. Неважно, що ти виставляєш, чи відео, чи пости, чи якусь тему піднімаєш, яка взагалі нафіг нікому не треба, всі про неї знають, а ви її зачепили, так як я з яблуком, як різать, двісті тисяч чоловік подивилося, більше двохсот тисяч чоловік подивилося, як нарізати яблуко, як його, як його ще можна <laughs> нарізати, яблуко, ну от скажіть. Ну, коротше, люди подивилися, люди активно писали, коментували, висловлювали свою думку. І от ви теж <clears throat> часто бачу пости, що ваша сторінка там якась там недоступна в якихось банах, там, чи бачать дві-три людини, треба оновити сторінку, там ви ніяк її не оновите. І які б ви пости не робили, пости вам для того, там, ну, пам'ятаєте, ото текст писали, зараз я щось не зустрічаю вже такого. Ви просто будьте активні, і взаємно люди будуть активні вам. І тоді буде у вас активні на сторінки, і буде у вас усе добре зі сторінкою. І, до речі, пам'ятайте, ніяких банів тіньових немає ні в яких соцмережах. Ні. Або ваша сторінка цікава, ви активні, або ваша сторінка не цікава. Все, інакшого не може бути. Тому напишіть, будь ласка, чи важлива для вас локація і що вона вам дасть. Наприклад, у мене особисто, я з усієї України розсилаю. Я настільки вийшла на такий рівень, що у мене Одеса, Кіровоградщина, Черкащина, Київ. Представляєте? У мене чотири області, у мене йде відправка. Розумієте? Я, в принципі, не зупиняюся на досягнутому. Я розвиваюся, я впевнена в тому, що я <clears throat> повністю всю країну зможу охопити. Ну, буквально там рік, там, і я зможу охопити, тому що я розвиваюся і у мене йдуть відправки з різних областей. І я вважаю це правильно, тому що у мене виходить реклама. Якщо в мене виходить реклама, значить <clears throat> до мене йдуть клієнти за рекламою. У мене купують рекламу, я їх рекламую, так само, як ти.